Друзі, усім привіт! Як ви гадаєте, що є спільного між наливанням води у склянку, виверженням вулкану та польотом літака? Ці, на перший погляд, дуже різні процеси з фізичної точки зору схожі та описуються однією системою рівнянь, яка носить назву рівняння Нав'є-Стокса. Ці очевидні з фізичної точки зору співвідношення з математичної насправді є дуже складними. Причому настільки складними, що за будь-яке просування у їх розумінні призначено премію в один мільйон доларів. Чому це так? Сьогодні ми і поговоримо. Ну, перед початком попрошу всіх підписатися на цей канал, поставити вподобайку під цим та іншими роликами, а також написати якийсь хороший коментар. Ну і, звісно, закликаю всіх підписатися на мої інші соціальні мережі. Там виходить додатковий контент, теж дуже цікавий. Посилання буде в закріпленому коментарі, а також в описі до ролику. Якщо ви все це зробили, то поїхали. Ось такий вигляд мають рівняння Нав'є-Стокса. Чому ж вони є такими універсальними? Ну, по-перше, в усіх трьох процесах, про які ми говорили, бере участь флюїд. Що таке флюїд? Простими словами, це або рідина, або газ. Коли ми наливаємо воду в склянку, то там є рідиною вода. Коли ми спостерігаємо за виверженням вулкану, то там рідиною є лава. Ну а коли літак літи, летить крізь повітря, то флюїдом, да, газом є у нас повітря. Воно взаємодіє з літаком. Ну а по-друге, самі рівняння Нав'є-Стокса випливають з таких фундаментальних співвідношень фізиці, як закон збереження маси та другий закон Ньютона. Через таку загальність вони і мають дуже широкий спектр застосування. Давайте детальніше поговоримо про структуру цих рівнянь. Невідомою тут є швидкість U. Ми звикли, що швидкість – це вектор, тобто відрізок, який має напрям. Або стрілочка, простими словами. Вектор, вка... Вектор швидкості, його напрямок, вказує, куди рухається тіло в даний момент часу. Ну а його довжина вказує, наскільки швидко рухається тіло. Але такий опис для руху рідини нам не підійде, тому що різні частини рідини можуть рухатися в різні сторони і з різними швидкостями. Однієї стрілочки, щоб описати всю рідину, нам не вистачить. Тому насправді U – це векторне поле швидкостей. Тобто ми беремо кожну точку простору, ставимо відповідність їй один вектор швидкості, вже звичайний просто стрілочку, який вказує, в якому напрямку, з якою швидкістю рухається конкретно ця точка рідини. А разом сукупність всіх цих стрілочок і утворює векторне поле швидкостей. От саме і вигляд цього векторного поля та залежність її від часу ми і шукаємо у рівняннях Нав'є-Стокса. Перше рівняння стверджує, що загальна маса рідини зберігається. Також у ньому зашито припущення, що рідина є нестисливою. Це, звісно, є певне наближення, проте для, наприклад, води воно працює дуже добре.
Слід зазначити, що існує і більш загальний варіант рівняння Нав'є-Стокса, там, де густина також є певною функцією простору і часу. Ну, проте ми сьогодні розглянемо більш спрощений варіант. З математичної точки зору, це співвідношення говорить, що вект, дивергенція векторного поля швидкостей рівна нулю. Ось тут на картинках ви бачите приклади різних векторних полів, тих, у яких дивергенція дорівнює нулю, і тих, у яких вона від нуля відмінна. І можна помітити таку закономірність, що коли дивергенція рівна нулю, це значить, що у нашому векторному полі немає джерел, куди б стрілочки сходилися або звідки вони навпаки виходять. Ну а навпаки, якщо дивергенція не нуль, то значить такі джерела наявні. Якщо ми згадаємо, наприклад, той же самий випадок, коли ми наливаємо воду в склянку, коли вона, наприклад, уже повністю в склянці, ми її налили, то стає очевидно, що ніяких джерел там не може бути всередині, адже тоді б звідкись бралась би більша кількість води, або навпаки, кудись би ця вода витікала. Такого бути не може. Отже, стає очевидним, що це співвідношення повинно виконуватись, що дивергенція векторного поля швидкостей повинна бути рівною нулю. Ну і тепер логічно подумати, що якщо джерел немає, вода нікуди не стікає і ні звідки не натікає, а значить її маса зберігається. Стає зрозуміло, чому це рівняння і диктує нам закон збереження маси. Друге рівняння є варіантом другого закону Ньютона. Нагадаю, що він стверджує, що сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Подивимося на це рівняння. В лівій частині ми маємо густину, яка позначається буквочкою ро. Як ми знаємо, густина пропорційна масі. Також там стоїть похідна по часу від швидкості. Що таке похідна по часу від швидкості? Це, звісно, прискорення. Слід зазначити, що в даному випадку ми маємо справу з незвичайною похідною, з так званою похідною Лагранжа, проте на суть це не дуже впливає. Про це поговоримо, можливо, якось іншим разом. Отже, в лівій частині ми маємо аналог маси густина помноження на аналог прискорення, похідна Лагранжа від швидкості по часу. Далі. В правій частині тоді повинні стояти сили. Якщо в лівій стоїть маса на прискорення, значить в правій стоять сили. І так воно і є. Просто ці сили розбиті на три різні категорії. Перше – це градієнт тиску. Ну, звісно, якщо у нас є різниця тиску, то виникає сила, спрямована від області з більшим тиском до області з меншим тиском. Це загальновідомий факт. Тобто перший доданок, він включає сили, зумовлені якраз таки різними тисками в нашій системі. Другий доданок враховує те, що рідини і гази мають таку властивість, як внутрішнє тертя, або ми його краще знаємо під назвою в'язкість. Наскільки сильна ця в'язкість, вказує ось цей коефіцієнт мю. Ну, наприклад, для води він становить щось приблизно порядку одиниці. А для таких густих в'язких речовин, як, наприклад, арахісова паста, він складає від десяти, десятків тисяч і аж до мільйону.
Залишається третій і останній доданок. Він просто в себе включає усі можливі зовнішні сили, які можуть діяти на нашу систему. Ну, найчастіше це гравітація. Да? Якщо ми розглядаємо рух рідини десь на поверхні Землі, ми повинні враховувати силу тяжіння. Тепер, коли ми знайомі з цими рівняннями з фізичної точки зору, ми знаємо, звідки вони беруться, давайте поглянемо на них з математичної точки зору. Ну, звісно, як і для майже всіх систем диференціальних рівнянь, знайти точний розв'язок вдається тільки в простих, обмежених таких випадках. Але з рівняннями Нав'є-Стокса насправді ситуація ще гірша. Тут не просто складно знайти розв'язок. Не вдається навіть довести те, що розв'язки завжди існують. Тобто для будь-яких початкових умов, для будь-яких систем ці розв'язки будуть існувати. Як правило, для інших диференціальних рівнянь таке можна зробити. Тут ні. Ну, окрім цього, нас цікавлять не будь-які розв'язки. Розв'язки, які ми шукаємо, повинні бути, по-перше, обмежені, а по-друге, гладкі. Давайте розбиратися, що це значить. Ну, з обмеженістю ще більш-менш зрозуміло. Якщо ми розв'язали якусь фізичну задачу, отримали, що там газ або рідина рухається з нескінченною швидкістю, ну, нам таке не підходить. Цей розв'язок є необмеженим. Ми шукаємо обмежені розв'язки. А щодо гладкості, це також досить очевидно. Ну, от уявіть, що ви маєте бурхливу таку гірську річку, яка впадає в озеро. Звісно, ви не очікуєте, що після того, як вона впала в озеро, зразу в тій самій же точці її швидкість спаде до нуля. Вона спочатку, вода, яка витікає з цієї річки, вона буде сповільнюватись, і лише потім, коли витече подалі від гирла цієї річки, вона стане, буде, буде в стані спокою в цьому озері. Тобто швидкість не може від точки до точки змінюватись отак миттєво, вона повинна плавно переходити. Ну от саме питання існування гладких та обмежених розв'язків рівнянь Нав'є-Стокса і є настільки цікавим для математиків, що за нього призначено премію в один мільйон доларів за розв'язання цього питання. До речі, цікаво, що у випадку двохмірних систем було доведено, що такі розв'язки існують завжди, тобто ця задача розв'язана. Тобто залишається лише, звісно, найбільш цікавий для нас трьохвимірний випадок. Дуже цікавим явищем, пов'язаним з рівнянням Нав'є-Стокса, є турбулентність. Так, це саме та турбулентність, яка трясе ваш літак, коли ви кудись літите, всі дуже лякаються. Але вона проявляється і в інших моментах. Наприклад, дим від сигарети, або водоспади, або падіння крапель дощу на асфальт. Всі ці процеси є турбулентними. Описати турбулентність за допомогою рівнянь до сих пір вдається лише наближено. Лише якісь аспекти ми можемо визначити. Тому використовуються комп'ютерні симуляції, які, звісно, також мають скінченну точність. До речі, згідно з відомим американським фізиком Річардом Фейнманом, турбулентність – це найважливіша нерозв'язана задача класичної фізики. Що ж, дякую, що додивилися аж до цього моменту. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, таким чином ви допомагаєте не лише мені і моєму каналу, а і україномовному контенту в цілому.
Також залишайте свої вподобайки, це допомагає просувати це відео, щоб його побачили більше людей. І пишіть свої коментарі, що ви думаєте, можливо, є у вас якісь запитання. Також мені було б дуже приємно, якби ви підписалися на сторінки каналу в інших соцмережах, таких як Телеграм, Інстаграм та Twitter. Там виходить теж цікавий контент. До речі, про рівняння Нав'є-Стокса також є пости в усіх цих соцмережах, можете їх продивитися. Можливо, там є щось, що я забув сказати у цьому відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.